У що більшість людей не повірять, але це чиста правда. Горбаті кити перевертаються на спину і дозволяють тюленям застрибувати їм на живіт, щоб врятувати їх від косаток. Все тому, що кити ненавидять косаток. Комодські варани зазвичай розмножуються статевим шляхом. Однак достеменно відомо, що самки в неволі можуть розмножуватись шляхом партеногенезу, без сперми. Партеногенез також вкрай рідко може відбуватись у птахів. Додатковий факт: попелиці народжуються вагітними. Косатки їдять лосів. Кому цікаво, під водою, очевидно, росте якийсь першокласний мох. Лосі можуть плавати й пірнати, щоб його дістати. Ось там кляті косатки їх підстерігають. Найкоротший комерційний політ у світі тривав п'ятдесят сім секунд. Це був рейс компанії Lochan Air між двома шотландськими островами Вестрей і Папа Вестрей. Це офіційно найкоротший зафіксований комерційний політ відстанню два і сім кілометра. Люди відчувають деякі компоненти запаху дощу, зокрема геосмінову частину петрикору, набагато краще, ніж акули краплю крові у воді. Стародавніх єгипетських мумій було б набагато більше, якби більшість із них не подрібнили, щоб ними малювати, або з'їсти. Акули старші за дерева і кільця Сатурна. На землі більше пластикових фламінго, ніж живих. Середній артеріальний тиск жирафа становить близько триста на сто дев'яносто. Високий тиск необхідний, щоб кров надходила до шиї і насичувала мозок киснем. Їхня серцево-судинна система мене справді вразила. Я шокований кількістю людей, які відмовляються вірити, що нарвали справжні тварини. У мене татуювання з нарвалом на передпліччі, тож я часто розмовляю з людьми про це. Зазвичай закінчується тим, що я витягую смартфон і показую справжні фотографії нарвалів в Google, тому що співрозмовники до останнього скептично налаштовані. Антарктида – найбільша пустеля світу. Полуниця – це не ягода, а от банан – ягода. Єдиноріг – національна тварина Шотландії. Дикобрази чудові альпіністи, тому вони частенько лазять по деревах. Варто додати, що вони також падають з цих дерев на людей, предмети та тварин. Салат «Цезар» був винайдений у Тіхуані, Мексика. Ресторан «Цезарс», в якому вперше його приготували, досі працює. Я захворів на діабет першого типу не тому, що їв занадто багато цукру. Підозрюю, що саме вітряна віспа спричинила аутоімунну реакцію, яка вбила клітини, що виробляють інсулін. Та я, мабуть, ніколи не дізнаюся напевно. Але ні, це не тому, що я їв занадто багато цукру. Найсмішніше в цій ситуації те, що моя родина на початку сімдесятих взагалі відмовилась від вживання цукру та шкідливої їжі. Зараз на землі стільки ж води, скільки було з самого початку. В основному ми п'ємо, плаваємо в ній і, сподіваюся, шанобливо насолоджуємось тією ж водою, яку пили, в якій плавали та насолоджувались динозаври та наші предки. Ми не знаємо, як розмножуються вугри. У нас немає жодних доказів того, що вони коли-небудь розмножувалися та народжували. Вони просто не живуть у неволі, а в дикій природі просто зникають і повертаються уже з новими вуграми на буксирі.
Один француз якось з'їв цілий літак. Я мав нагоду познайомитись з цією людиною, коли працював у комп'ютерній фірмі приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Наскільки пригадую, його сценічне ім'я було містер Всеїдний. Компанія найняла його, щоб він з'їв один із наших П К для реклами на комп'ютерній виставці. Він мав ножиці для жерсті та інші інструменти, щоб розрізати корпус П К на дуже дрібні шматочки, приблизно шість міліметрів завдовжки та три міліметри завширшки, перш ніж проковтнути їх. Я би сказав, що за три дні виставки він з'їв близько двадцяти частин корпусу П К, жодного внутрішнього компонента. Наприкінці виставки система озвучення виставкового залу оголосила, що він з'їв П К, хоча, звісно, йому до цього було дуже далеко, тому я дуже сумніваюся, що він з'їв цілий літак. Качкодзьоби не мають молочних залоз і виділяють молоко. Самці качкодзьоба мають отруйні шпори. Крім того, качкодзьоб є біолюмінесцентним і світиться фіолетовим або зеленим у темряві. Якщо ви заглянете всередину качкодзьоба, ви побачите ще одну дивну особливість. Його стравохід безпосередньо з'єднується з кишечником. Посередині немає мішечка, який виділяє потужні кислоти та травні ферменти. Оскільки у нього немає шлунка, щоб перетравлювати їжу, йому фактично доводиться ковтати каміння, щоб її подрібнити. Шлунок, визначений як частина кишківника, що виробляє кислоту, вперше з'явився приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів років тому. Він є унікальним для хребетних. Це дозволяло нашим предкам перетравлювати більші білки, оскільки кисле середовище деформує їх великі молекули та посилює дії ферментів, які їх розщеплюють. Одного разу голландці з'їли свого прем'єр-міністра. На той час, коли вимерли останні шерстисті мамонти, велика піраміда в Гізі вже стояла кілька століть. Дуже ймовірно, що блискавка вдарить в одне й те саме місце двічі. Якщо щось притягнуло блискавку вперше, швидше за все притягне і вдруге, якщо воно не згоріло або не впало замертво. Крім того, заряд розповсюджується по землі, тому не варто перевіряти, де вдарила блискавка, поки ще йде дощ. Вона може вдарити знову, і якщо ви перебуваєте поблизу об'єкта, на який припав перший удар, ви також можете постраждати. Хороша новина полягає в тому, що близько в сімдесяти відсотках при влучанні блискавки можна вижити. Однак лише тридцять відсотків тих, що вижили, уникають довготривалих ушкоджень. Ви впадете, і ваше серце, ймовірно, потребуватиме перезапуску. Але якщо хтось швидко вас знайде, у вас хороші шанси вижити. Довготривалі ушкодження включають частковий або повний параліч, пошкодження нервів, слабкість серця, ушкодження мозку тощо. Насправді не ясно, чи це пов'язано з гіпоксією під час зупинки серця, чи з самим влучанням. Морква спочатку не була помаранчевою. Незабаром після здобуття незалежності Нідерланди всерйоз зайнялися рослинництвом. Найвидатнішим дворянським родом у Нідерландах була Оранська династія. Тому розведення рослин апельсинового кольору, у тому числі моркви, стало звичним актом патріотизму. Не пам'ятаю, чому саме помаранчева морква стала популярною, а не, скажімо, помаранчева цибуля.
Кріпаки в середньовічній Європі працювали менше годин на рік, ніж ми зараз, а також мали більше вихідних днів, коли взагалі не виконувалась жодна робота. Я взяв вихідний у лапки, тому що майже всі ці дні ти мав ходити до церкви. Відвідування церкви, на мою думку, не вихідний, тому що служіння могло тривати від двох до шести годин. Тільки сьогодні дізнався про це. Ароматизатор ванілі виготовлявся з використанням кастореуму як натурального ароматизатора. Він був класифікований та схвалений управлінням з продовольства і медикаментів. Кастореум – це секрет, що виділяється з анальних залоз бобра. Примітка: ви можете їсти смаколики зі смаком ванілі скільки завгодно. Цей ароматизатор зараз використовують вкрай рідко. Але чи можна з упевненістю сказати, що ви ніколи не їли нічого зі смаком ванілі, виготовленим із секреції бобрової дупи? Хто зна? Дослідження показують, що ваша підсвідомість вирішує, що ви збираєтесь робити, незадовго до того, як це зробить ваша свідомість. Ваша свідомість – це, по суті, лише завіса, яка переконує себе, що вона на водійському сидінні. А ви не просто автоматизований м'ясний робот, який реагує на подразники. Ваш розум обманює себе, думаючи, що ви активно приймаєте рішення, хоча насправді рішення вже прийняті на задньому плані. Взимку на Алясці тіла лісових жаб майже повністю замерзають до стану, коли їх серце перестає битися, а кров більше не тече. Якщо ви зігнете їм ногу, вона відірветься як ескімо. На рівні організму вони фактично мертві. В такому стані вони можуть проіснувати сім місяців при нульових температурах, поки пройдуть холоди, знову відтанувши і оживши навесні. Природа чудова. Більшість зелених овочів у супермаркетах походять від однієї рослини – дикої гірчиці. Сюди входить капуста, цвітна капуста, брокколі, брюссельська капуста, капуста кольрабі. Схоже до того, як більшість сучасних домашніх собак походять від вовків. Люди повільно виводили різні підвиди рослин виключно для власної втіхи. Ви можете законно поховати когось у власному дворі у Великобританії, якщо поставите надгробок. Якщо ви хочете засмагати голими у своєму дворі в Англії, ви повинні спочатку повідомити про це свого сусіда. Таксі в Лондоні заборонено їздити без шашок на машині. Передміхурова залоза ніколи не припиняє рости. У більшості чоловіків з віком з'являється доброякісна гіперплазія передміхурової залози. Це побічний ефект повільного зростання залози протягом всього життя. До того, як дерева вкрили поверхню землі, планета була вкрита гігантськими грибами, висота яких досягала шести метрів. Причина, чому багато снеків зі смаком банана не схожі на смак звичного нам банана, полягає в тому, що сорт банана під назвою Гро Мішель, на основі якого заснований смак, зараз вимер. Банани нашого покоління, Кавендіш, також знаходяться під загрозою зникнення через новий штам тієї самої хвороби, яка вбила Гро Мішель. Вона носить назву Панамська хвороба. Мелений каєнський перець сприяє згортанню крові. Його добре наносити на порізи, де важко зупинити кровотечу. Трохи жалить, але насправді не так, як люди уявляють. Я роблю це завжди. Наношу трохи перцю прямо на рану, потім замотую. Та всі думають, що я божевільна.
Якось у Японії я, білий американець, не міг знайти дезодорант. Так я дізнався, що піт японців не пахне, тому дезодорант їм не потрібен. Те, що ай ті-безпека до біса погана і що ваша інформація ніколи не буде в безпеці. У мене докторський ступінь в галузі комп'ютерних наук і кібербезпеки, а також диплом магістра в галузі дизайну ігор. Люди справді не розуміють, наскільки легко отримати особисту інформацію. І так, я звертаюся до вас, люди, які використовують один єдиний пароль для всього. Чоловічі груди здатні виробляти молоко, яке за поживністю не відрізняється від жіночого. Хоча спонтанна лактація зазвичай викликає занепокоєння у лікарів, лактація однієї чи обох грудей у цисгендерного чоловіка через повторення спроб годувати грудьми немовля вважається нормальною, хоча й рідкісною для людської біології. Що якщо це розмістити на Reddit, це не означає, що це правда. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, у яку правду більшість людей не повірить. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!